У мене є питання до військовослужбовців. Хто звільнився і хто судився з військовою частиною? Чи стоє з ними судитися, чи ні? Мені предложили подати в суд на них. Компенсація втрати частини доходів К В Ч – це один із позовів, другий позов. Компенсація за несвоєчасну виплату заробітної плати, середній заробіток за шість місяців стягнуть з частини за те, що не вовремя мені заплатили, е, при звільненні гроші заплатили. І третє – це е, включення Д Г В до розрахунку виплат невикористаних відпусток при звільненні. Це третій позов. Що вони, я так поняв, не повністю виплатили за відпустки. Стоя, не стоя, хто, хто судився, хто що скаже. Підскажіть, будь ласка.